Днями відбулася сесія міськради. Так, депутатський корпус поповнився ще одною новою народною обраницею. Нею стала Катерина Фомічова. Вона поповнила фракцію «Рідне місто». Катерина Фомічова увійшла до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Фомічову Катерину Миколаївну, обраної за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому округу. Визна-, визначити Фомічову Катерину Миколаївну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Катерина Фомічова прийняла присягу та отримала посвідчення депутата.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Народні обранці прийняли бюджет Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую, поздоровляю всіх з прийняттям бюджету нашої територіальної громади. Дякую.
Бюджет обговорювали ще перед сесією на депутатських комісіях. Так, доходи визначені у сумі шістсот сімдесят три мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч сімсот тридцять три гривні. Видатки складатимуть шістсот сімдесят три мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч сімсот тридцять три гривні.